Усім привіт, мої любі! Про стимулятор кореутворення ми поговорили, таке вийшло довгеньке відео, можете його подивитися, посилання буде в описі під цим відео. Але є ще прекрасний стимулятор цвітіння, на який я колись ну прям дуже покладала надії. А я вважала, що без цього взагалі ніяк, і вибір був або давати стимулятор, або давати добриво з великою кількістю фосфору, що в принципі теж вважалося стимулятором цвітіння. Але знову ж таки, це так не працює. Тобто, якщо ваша рослина не готова до цвітіння, тому що в неї ще не підійшов її вік, то ви можете удаватися, вона не заквітне. Якщо у вас немає підходящих умов, можна давати, передавати, вона не проквітне, нічого не буде. Якщо ваша рослина не має сил на те, щоб це зробити, хоча має вже той вік цвітіння, вона теж нічого, ну, з цього не вийде хорошого і доброго. Стимулятор цвітіння, так само, як і стимулятор корнеутворення, потрібен для того, щоб покращити те, що відбувається в даний момент. Тобто стимулятори цвітіння, оці всі, вони у нас якось називаються стимулятори. А от я дивлюсь, коли читаєш на зарубіжних сайтах, вони називаються частіше покращувачі цвітіння. То що вони саме роблять? Коли у вас здорова, готова орхідея до квітіння, тобто в неї вік цвітіння, ви всі умови утримання дотримувалися, в неї були потрібні умови для закладання бруньки для цього всього дійства, і підійшов період квітнути, і ви знову ж таки даєте ті умови, які потрібно, щоб квітконос пішов, тобто щоб брунька прокинулася, дала квітконоси бутони, тоді ви вводите оцей от стимулятор цвітіння, як його у нас називають, і він а, може, наприклад, збільшувати кількість квітконосів. Так, а може збільшувати квіт, кількість квітів на квітконосі. Звісно, що в рамках того, що закладено природою. Тобто, якщо ми беремо якусь крупноквіткову катлею, яка дає максимум, ну, від одного до трьох квітів, тобто максимум три, то е, заставити її дати п'ять ви не зможете. Але ну, ви якби підстрахуєте себе, що вона справді дасть три, а не один чи два. Друге, квіти більш насичені, більш плотної структури, знову ж таки, в рамках того, що пропонується видом, тобто що закладено генами і природою. Так, тобто, якщо квітка може бути від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів, з покращувачем цвітіння ви отримуєте квітку ближче до двадцяти сантиметрів. Так? Ви покращуєте аромат квітки, він стає більш насиченим, більш виразним, знову ж таки, в рамках того, що закладено природою. Тобто ми весь час пам'ятаємо, що є якась рамка, вище якої ми не стрибнемо, і це, ці підживки дозволяють нам саме досягти от цієї верхньої планки, і побачити гарне велике цвітіння. Також ці стимулятори допомагають нам, наприклад, якщо у нас вже є декілька квітконосів, забезпечити харчуванням все. І що не один цвітонос буде там гарний, класний, а інший, ну, такі собі, щось там доросло. А всі три квітконоси покажуть дуже гарний результат, будуть дуже продуктивні в плані квітів і дуже виразні. І якщо ви помічали, дуже часто буває, що перші квіти прям великі, а інші квіти вже поменше розміром. Якби у рослини не вистачило сил, щоб от, да, дати оцю велику квітку <laughs> ну, протягом всього цвітіння, якраз коли ви даєте саме оці добрива для цвітіння, стимулятори, покращувачі, вони дають оці додаткові сили, які потрібні. Тобто, знову ж таки, повертаючись до того, що я вже говорила, як стимулятор коренеутворення, так і стимулятор цвітіння а, покращує ваш результат. Він не змушує рослину почати квітнути, він покращує оцей результат, який ви очікуєте. Я перед цим, в мене був графік давання добрив, і я чергувала. Я давала в один раз підживку ен пе ка, яка була якби для росту, там більше азоту і менше фосфору, а в для цвітіння там де менше азоту і більше фосфору. Да, я їх межувала. Я давала один раз для росту, один раз для цвітіння, один для, для росту, інший для цвітіння. Взимку, а, там, або в той період, коли воно не має квітнути, жодна орха не прокинулася і не вирішила, що, о Боже, час квітнути, я нікому не збила графік. Тобто цим збити графік дуже важко. Насправді, от ті, хто хоче збити графік і а, поміняти час цвітіння, коли ви отримуєте, наприклад, рослину з іншої півкулі, і там вона квітне а, взимку, да? Тобто в них навпаки, у нас зима, і у нас холодно, а в них якраз літо і жарко. Да? І тобто там вона наче би влітку квітла, вона приїжджає для вас, а для вас це зима. І для вас вона квітне саме взимку. А взимку у вас не вистачає а, світла. Ну, ви не можете, наприклад, створити оті самі умови, світло, тепло, багато поливу, потрібна вологість, цього всього нема, і ви розумієте, що ну, ви не можете дати. І а, є така практика, коли рослину перекручують на інший сезон і з часом заставляють її квітнути саме влітку. Я сама такого ніколи не робила. І я, чесно кажучи, а, ну прям не знаю того, хто прям так от зробив, щоб прям бути знайомою, довіряти цій людині, бачити її результат. Але про це є багато інформації, є в літературі, є досвід інших орхоманів. І це, це цілий комплекс. Це і зміна трошки її умов, і насильно вкладати її, грубо кажучи, спати влітку. І влітку тоді рослину не дають їй смажитися на сонці, відставляють у більш прохолодні тьмяні умови. Тобто і це Так от її трошки зводять, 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 і це, чесно, це кілька років займає, і інколи дуже багато років, і а, це також зав'язано на підживках. І це все можна зробити, але це насправді досить-досить муторно. І тоді також от використовується дуже активно а, саме певні добрива з певною кількістю мікро-макроелементів і стимулятори цвітіння, які, знову ж таки, не можуть її заставити, але а, насиченням, наприклад, тих самих гормонів, які це стимулюють, підказують, що от зараз би якраз був би той момент, щоб заквітнути, і, знову ж таки, довгий процес, багато чого треба зробити, який переверне її сезонність під нашу. От, але на практиці ще, так скажемо, прям у близьких, знайомих, якихось орхоманів, до яких можна дотягнутися і побачити, я ще не бачила. Якщо хтось робив, дуже цікаво, напишіть, бо насправді це дуже крута штука. Отак от. Тому, <laughs> людоньки, отака справа. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Користуйтеся підживками, стимуляторами, покращувачами і всім цим з розумом. Так? І тоді буде вам щастя, бо якщо просто купити і просто давати, не розуміючи, як воно працює, то це викинуті гроші, викинутий час і спантеличена рослина, бо вона не розуміє, що взагалі відбувається, що від неї хочуть зараз на сезон, і йой. От, а на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока.